Вітаю на моєму каналі, мої добродії козироги, гороскоп прогноз на 2025 рік для вас. І почнемо ми з питання, які двері відчиняються вам в цьому надзвичайному році. І виходить у нас, ох, дивіться, які, ну, такі вінтажні двері, які будуть вам надавати можливість вибудовувати певні, знаєте, ще вибудовувати певні устої, да? Причому вони трохи архаїчні, або, можливо, у вас архаїчні устої, які слід вже змінюватись, тому що ви зачиняєтесь самі перед собою від майбутнього, від чогось нового, і який не має форми звичної для вас. Можливо, заплутано, та будемо зараз потрохи розплутувати. Можете, до речі, можете самі накидати словосполучень, штучок так 4, 6, і ви зрозумієте чітко, що я мала на увазі. Але дуже цікаво, тим, що у вас реально є квадрат, у вас є прямокутник, у вас є трикутник і коло. Все, все, не мучайте мене більше. Далі я от і не розумію світ по-іншому. Давайте подивимося, що скаже оракул. Оракул говорить про те, що світ реально безмежний, але є певна арка, через яку ви маєте пройти, да, і <laughs> вийти через певні обмеження. Вам будуть в цьому однозначно допомагати, будуть розправляти вам крила, бачите, тому що це, ну, все ж таки, це голуби, це янголи, які будуть вам сприяти пізнати світ по-іншому. Ви готові однозначно, от енергетичний такий потенціал є. Ще треба думки або треба ідеї, які будуть вас запалювати занадто багато такого червоного, тому що тут зелений, він більш спокійний, робите те, що по душі і те, що звикли, але тут вам будуть надавати такого, ну, більше надавати вогню для розкриття вашого потенціалу. Ну що ж, давайте проженемося по 12 домам. Отже, хто ви є в цьому році? Хто ви є, від чого можна відштовхнутися, теж як варіант. І ось одразу, як синхронізується, да, як карти гадають про те, що, хоча абсолютно різний <laughs> формат, то вони говорять, я не можу прийняти нового. У мене є, не видно? Ага, не видно.
У мене є новий проект, є нові можливості, але я от вагаюся, брати чи не брати. І якщо ми заглянемо в оракульний таро і побачимо, що там підкидень малий, і тут є сумніви, брати чи не брати, а чи треба, чи не треба, то щоб дитя не намокло, мабуть, все ж таки <laughs> треба взяти. Ну, алегорія, тим не менше. З фінансами в 2025-му у вас все гаразд. Можливо, будуть нові впливи з сім'ї, і вам це надасть можливість задуматись про те, що я є, в чому я цінна, що я доклала, чого в мене немає, да, і в більшості розібратися, що в мене є. Будуть все ж таки зміни, очікуйте зміни. Знаєте, є перечуття змін, але вони будуть, тому що вищі сили говорять про те, що ми тебе бачимо, і ти вже достойна більшого, тому ми будемо тебе просувати. Щоправда, є певне розчарування в очікуваннях на роботі, не те, що б ви бажали. Давайте ще далі я загляну, чи видно, просто цікаво, чи видно, бо це важливо. Ще можу дозволити собі розширити. Розширення, да, бачите, конструктивне мислення не дає вам можливості так розширяти себе настільки. Так, і тут нас зрозуміло, і наше підсвідоме говорить, що я задоволений. Отже, певні будуть пертурбації на роботі, і ви просто якимось от чисто логічно ви скажете, ну це взагалі не входить ні в які рамки, і це мені не до смаку, і не примушуйте мене, але ні, примушуйте, тому що тут ідуть зміни, зміни для вас в гарну сторону. Можливо, ви будете змінювати колектив, та не бійтеся, тому що ви трохи вище статусом в цьому колективі. І я вам скажу, і пережили ви небагато, тому що ви є тою, будете тим пазлом, тою ланкою, яку буде не вистачати для них. І вони вас будуть чекати, і ви будете в процесі задоволені. І вони будуть задоволені, тому що вони вас чекають. Тому тут такий процес, не чекайте багато друзів, чекайте багато колег, але не друзів. І якщо, наприклад, це ваш власний бізнес, то будуть деякі зміни, і люди вас послухають. В цьому плані, в принципі, гаразд. Єдине, що вам треба Наважитись на це. Давайте візьмемо пораду вам для цього, да, тому що грошей вистачить. Знаєте, що без грошей ви не залишаєтесь, достаток буде, ну, не зміниться в меншу кількість точно ні. Навіть будуть здійснюватись певні ваші мрії. Це я стосовно поради, стосовно роботи, стосовно вашого статусу, тому що реально будуть. Угу. Не обмежуйте, давайте ще секунду. Все по чуть-чуть, не поспішайте, да, і не штовхайте себе, тому що тут треба поступово відключаєте мозок, йдете в щось нове, да, хоча воно вам здається ось таким конструктивним, можливо, комусь приємно на цю картинку дивитися навіть, да, що все таки конструктивне, все чітко розкреслено і, в принципі, да, ви відходите від цього і, можливо, вам варто підглянути, як це роблять інші люди, але в більшості, я би сказала, залишайтеся самим собою, просто робіть це поступово, приглядайтеся, але не включайтеся прямо в життя от інших людей або ще щось. У вас достатньо свого досвіду. Достатньо свого досвіду, тому що чекають саме ваш. Да, чекають саме ваш досвід, да? Не чужий, а саме ваш досвід ну, очікують. Ви вже набрали те, чого не вистачає іншим. Да? Можливо, угу. Зараз я гляну. Правильно сказала, да? Перша думка завжди правильна. Угу. Угу. Ну, в принципі, підтвердження того, що я сказала. Я би ще хотіла зробити таку ремарочку стосовно стосунків. Я бачу, ви трохи закриті, і зараз ми будемо в цьому розбиратися, тому що тут для тих, хто розлучився, наприклад, то тут є шанс про те, що, а можливо, почати ще раз, тому що або з'являється новий, ну, давайте просто, що багато людей дивляться, візьміть для себе як підказку, тому що тут йде новий оборот, або поновлення ваших стосунків, або нове кохання захоплююче, яке зрозуміє ваші помилки, да, і який буде все одно і свої помилки, і буде намагатися будувати. Отут і скоріше перепона буде від вас. Так, від вас, але буде все стрімко. <laughs> Все. Давайте пораду стосовно кохання. Да, ви маєте повне право бути коханою і відкривати нові можливості, чи коханим, і відкривати нові можливості собі навіть на На довгограючі стосунки, да? Повірити в те, що все, що може бути, все ще може бути. І якщо вам навіть і попаде якийсь за... Щас, одну секунду. Угу. Іде пошук, так? Ще треба навчитися шукати. Не бійтеся спілкуватися з чоловіками, принаймні при спілкуванні ви хоча б знаєте, чого хочете ви. От тут є такий аспект, якщо я і сама не знаю, якого я хочу. І до вас будуть приходити чоловіки спілкуватися з вами, і ви будете аналізувати, казати, ну цього я не хочу, це я точно хочу. Але те, що з'явиться певна пара в нас в кінці 2025 року однозначно, ви будете задоволені. І я не скажу, що ви прям одружитесь, одружитесь якось і немає, ну, такого, да, і бажання сильно одружуватись. І окремо, дивіться, всю правду кажу. Але пізнання світу через чоловіків і, врешті-решт, себе, чого я хочу, це саме те, і це й буде такий позитивний момент в вашому житті. Що ж, друзі, коротко, коротко, мабуть, тільки так треба вам. І ще, знаєте, що от попалась, і, значить, я її подивлюсь. От у нас є на роботі трійка розчарувань. Да, карта розчарувань. Порада для вас. Завжди треба залишатися людиною. Ну, однозначно, да? І подякуйте їм, наскільки це можливо, за те, що вони були разом з вами. Не, або по-іншому не обесцінюйте. Да? Сьогодні вечір, зранку буде вже все по-іншому. Тож дайте собі шанс змінам прийти, тому що саме в змінах і народжується, да, а як по-іншому? Ну, як по-іншому зрозуміти, що вже час змінити, або тому що насиджуєшся і тобі приємно. На час подальші підказки від мене протягом 2025 року, а ми йдемо далі, а від вас для обміну енергетичного лайк і коментарі. Дякую за увагу.